Перед початком навчального року Визирська громада активізувала роботи щодо створення безпечного освітнього середовища, а саме облаштування 6 бомбосховищ для захисту школярів усіх навчальних закладів громади під час повітряної тривоги. Йдеться про очне навчання, за яким так сумують діти та їхні батьки. Усім вже зрозуміло, що якісна освіта може бути лише тоді, коли дитина за партою, коли вона в соціумі спілкується з однолітками, ставить запитання вчителю, а той бачить рівень тих чи інших її знань. Але сьогодні, під час війни, для того, щоб школа мала змогу прийняти дітей на навчання у класи, їй потрібно мати обладнане укриття.
І громада, депутатський корпус знайшли, вишукали в цей важкий час можливості для того, щоб це зробити, і діти вийшли на навчання, так як, ну, не можна сказати, як це було до воєнний час, тому що ми бачимо, тривожність вона дуже висока, але хоча б щоб діти прийшли за парти, прийшли в класи до однолітків, до вчителів і почали навчатися, зважаючи на безпекову ситуацію. Звичайно, роботи дуже багато, але ми всі разом, ми працюємо, ми дякуємо за розуміння батьків, які підтримують нас.
Будівництво та облаштування укриттів для безпечного освітнього процесу йде повним ходом. Декілька об'єктів вже знаходяться на завершальній стадії. Якщо в навчальних закладах сіл Першотравневе та Кордон будівлі школи мають приміщення для облаштування сховищ, то в Любополі, Дмитрівці, Калинівці та Визирці це будуть окремі споруди.
90-100 чоловік може туди війти в це сховище. Да, якраз ми так і розчитуємо. Ну, там у них там по 75, по 80 учнів. Я думаю, що хватить. Там буде вентиляція, приточна вентиляція, витяжна вентиляція. Там будуть такі буде люки спеціальні, щоб можна для інвалідів, щоб можна було спустити його. Там буде спеціальне підсобне приміщення для питьевой води, там буде бутилирована вода буде стояти, там будуть полки, де можна буде положити там печиво, цукор і так далі. Для щоб діти могли там попити чай або там так, щоб перше время, щоб перебути там.
Також батькам варто знати те, що за ними зберігається право обирати ту форму навчання дитини, яку вони вважають більш безпечною та зручною. Саме для цього напередодні навчального року було проведено опитування батьків щодо форми навчання їх дітей. Це стосується і роботи дитсадків, де планується збільшити кількість груп для перебування дітей до 4 годин на день.
І працюємо на сьогодні над організацією гарячого харчування як для дітей перших-четвертих класів пільгової категорії, які будуть вчитися офлайн, так і для дітей, які будуть вчитися в садочках, виховуватися і відвідувати чергові групи.